Не заробив ще свій перший мільйон, чувак, ну крінж, міг би купити курс за 300 баксів і вже би катався на своїй Теслі в 25 років. Так вас обично намагаються розводити всякі криптоінвестори.
Пацаны, я разоблачаю криптовалюту.
Сьогодні поговоримо про таку тему, яка поєднала в собі дві темні сили сучасності – лудоманію і інфоциганство. І в симбіозі ми отримали мегамонстра – криптокурси, криптовалюти, інвестиції. Там людей дуже легко заманюють на якийсь зум-дзвінок, де тобі чувак в капюшоні буде розказувати, як він з 50 баксів заробив мільйон. І ти теж так можеш, всього лиш купи мій курс за 300 баксів.
Надо вже зарабатывать такі почечки, щоб не бути лохами по жизни, не бути рабами системи.
Але це вже не про криптовалюту, це про азарт і інфоциганство. Уяви собі дракона з трьома головами, який дивиться прямо тобі в очі. Перша голова – це лудоманія, і вона тобі шепоче: постав ще трошечки баксів. От закупись цією монетою, завтра вона полетить. Друга голова – інфоциганство. Вона тобі каже: я знаю, як завжди вигравати. Купи мій курс, і я розкажу тобі всі секрети. Третя голова – криптовалюта. Вона робить розумне обличчя і каже тобі: ні, ну це ж технології, сучасний світ, ну розумієш, тут все по-серйозному.
Короче, пацаны, сідаю трейдить. Зашел уже на биржу, сделал теханализ. Короче, ждите сигналов, пацаны.
Телефон выключай, ты время бачиш? Завтра на базарі огірки продавай.
Мама, я трейдер.
Це тобі не рулетка, це інновації, інвестиції, алло. І разом ці голови створюють уявлення, що ти не граєш, а інвестуєш. Ніби ти не зливаєш свої бабки в унітаз, а ну, отримуєш досвід. Ніби ти не жертва, а майбутній мільйонер. Насправді ж там механіка одна: ти втрачаєш гроші, а вони заробляють на твоїй наївності. Казино забирає твої нерви, інфоциган забирає твою довіру, і цей дракон росте тільки тому, що його годують ось цією наївністю. Тож з тебе лайк, підписка, а зараз я детально розповім, як відрізнити інфоцигана від нормального криптотрейдера, а також детально розберемося, якими схемами тебе затягують в цю шахрайську двіжуху, тому обов'язково дивись до кінця. Як виглядає середньостатистичний криптоексперт? Повір, це такий персонаж, якого можна пізнати з першого погляду.
Пацаны, біткоін вирос! А воно.
Він такий в худі з капюшоном, як ті всі генії із Кремнієвої долини, або в костюмчику. Завжди на фоні ноутбук, величезні монітори з відкритим графіком криптовалют, але насправді це може бути взагалі скріншот із Google картинок. Фотка на фоні пальм, дорогі машини, які зазвичай просто орендовані. Постійні фразочки про інсайди, у мене в закритому телеграм-каналі, ми кидаємо сигнальчики, ви по ним залітаєте в монетки, і завтра ви вже мільйонери, пацани. І завжди такий серйозний, мотивуючий тон, який тобі каже: братан,
Занимайся бізнесом!
вчора я теж був бідним студентом, а сьогодні вже у мене тачки, девки, вот это все, понимаешь, ганджбес. Короче, типовий набір трошки психолога, трішки бізнес-тренера, трішки генія інвестицій і 100% інфоцигана. А тепер запам'ятай золоте правило. Справжній інвестор ніколи не продає курси. Запиши десь, ну, на листочку, щоб не забути. А чому так? Бо якщо людина заробляє реально мільярди в індустрії, вона не буде витрачати свій час Щоб сидіти, записувати якісь дебільні уроки або розказувати типам в зумі, що от так от треба зарабатувати деньги, забирайте мій хліб. А правда в тому, що курси ось такого типу, вони стабільніші, ніж курс криптовалюти. На ринку ти можеш втратити всі свої інвестиції за один день. А от продавати знання можна завжди, бо завжди знайдуться лохи, які повірять тобі, що можна заробити легкі гроші. Тому виходить так, що найбільші криптоінвестори заробляють не на біржах, продаючи біткоїни, а на вас.
Ти понімаєш, що тебе зомбірували? Тобі розказують по цих телеграмах, що на крипті можна заработать, да. Так зарабатують вони, а не ти.
Понимаєш, це як в казино. Власник казино буде чекати не те, щоб ти поставив гроші на червоне і все програв, а коли ти просто сам прийдеш і віддаси йому гроші. От уяви, нормальний криптоінвестор сидить, думає якусь довгострокову інвестицію, якийсь план бізнесу розраховує, на доски щось малює, понімаєш? А криптолудоман сидить в телеграм-каналах і шукає якісь сигнали. Прочитав десь, о, зараз Dogecoin полетить в космос. І все, пішов на біржу, залив останні $200. Тут механіка така сама, що і в казино. В рулетці ти ставиш на зіро, а в крипті ти купуєш якийсь щиткоін, тобто монету сміття. Невеличкий лікбез. Є щиткоїни, це монети, за якими не стоїть ніяка технологія. Це просто люди придумали собі. Нормальна криптовалюта, в неї ще можна хоч якось інвестувати, тому що за ними стоїть реальні технології, і це виправдана ціна. А також є мем-токени. Це взагалі топова тема. Їхня цінність базується виключно на приколах з інтернету. Чим більше хайпу навколо цього мему, тим більше росте ця монета. Ось саме в таких моментах криптовалюта перетворюється в ігровий автомат в твоєму телефоні. Тільки замість кнопки Spin там кнопка Buy.
Я тобі казав, що треба запрещати цю криптовалюту.
А тепер давайте чесно, чому українцям так заходить криптовалюта? Бо для багатьох вона стала замінником казино. Ну от сам просто порівняй механіку. Казино що ти робиш? Закидуєш гроші і чекаєш виграшу. В крипті ти заливаєш бабки і ждеш, поки монета хайпане. Там це виглядає як рулетка, з може якийсь барабан з фруктами, а тут як графіки, які з свічками червоними або зеленими. Але і там, і там емоції мозок видає ті самі. В тебе руки тремтять, адреналін, ладоньки потіють, і мозок кричить: все, щас ще чуть-чуть, чуть-чуть, і я все в дамках, я вже мільярдер, я все. Янукович. А для нас, українців, які переживають нестабільність, війну, економічну кризу, це є те саме місце, яке дає тобі надію, що ну може бути якесь диво. Щас я просто із ніоткуда візьму кучу денег. Але психологія азарту завжди працює проти тебе, бо ти ніколи не вмієш вчасно зупинитись. Купуєш монети, коли вона росте, і продаєш, коли вона падає.
Вона виросла в три рази, щоб її покупали, потім упала. І коли ви будете її закупати, вона буде падати, понімаєте, пацани?
Ти шукаєш не знання, не аналітику, ти шукаєш просто емоції. А інфоцигани це прекрасно розуміють. Тому вони продають тобі не фінансову грамотність, а ілюзію азарту з інтелектуальним соусом. Ти ж не граєш, ти інвестуєш, братішка, ти все правильно Он твій Мерседес уже жде. А різниця тільки в тому, що в казино тобі хоча б наливають пивка безплатно, а тут тобі просто скидують, блін, PDF-файл за те, що ти віддав 300 баксів. А тепер трохи подумаємо, чи може взагалі, ну, нормальна, звичайна людина заробити на крипті, чесно? Якщо коротко, то шансів у тебе майже немає. Зараз поясню чому. Всередині ринку сидять акули. Великі інвестори, фонди, трейдери, команда аналітиків. Вони бачать дуже багато даних, про які ти навіть не здогадуєшся, в тому числі якісь інсайди. І вони рухають ринок так, як вони захочуть, а не ти зі своїми 200 баксами останніми заходиш на ринок в надіжді, що то виграть. Фактично крипта – це хаос. Сьогодні монета росте на 50%, завтра вона падає вже на 90%. Для пересічного інвестора це виглядає як американські горки без пасків безпеки. Ти емоційно не витримуєш таку движуху, ти починаєш нервувати, психувати, починаєш продавати тоді, коли воно летить вниз, бо ти думаєш, що ти зараз все втратиш. Третій момент – це те, що тобою постійно маніпулюють. YouTube, TikTok, Instagram, Twitter – це просто ідеальні платформи, щоб пампить або зливати монети і заробляти на таких ложках, як ви. Простими словами, великі гравці підіймають хайп монети. Ти біжиш їх швиденько скуповуєш, і тут ці пацани починають сливати монету. Ну і один із таких самих прикольних фактів, що ти можеш втратити все, навіть коли ти правильно торгуєш. Тебе банально можуть взламати, бо хакери в індустрії крипти там реально шарящі люди, і забрати всі твої гроші їм нехер делать. Або елементарну біржу, на яку ти торгуєш, закрить, бо вони порушили якісь права або перейшли дорогу якомусь чиновнику.
То, що криптовалюта, вона перестане существувати в 24-му году, це точно.
І головне, пам'ятай, чувак, якщо ти бачиш людину, яка заробила на крипті, це скоріше виняток, а не правило. Я з свого досвіду скажу, що все моє оточення, яке хоч колись мало якесь відношення до крипти, не одна з цих людей не заробила. Але чомусь всі бачать одного переможця, а не мільйони людей, які втратили свої гроші. А тепер, щоб у тебе не виникало плутанини, давай розберемось, хто справжній криптоінвестор, а хто інфоциган в худі. Справжній інвестор має довгострокову стратегію, вкладає конкретну таку суму, яку він може собі дозволити витратити, а не останню зарплату віддає. Читає аналітику, дивиться на технології, команду проекту. Якщо він щось зрозумів, він мовчить, а не кричить в тіктоці якісь секретики свої. Люди, які розуміють ці ризики, для них крипта – це як один із пунктів заробітку, один із пунктів інвестицій, можна сказати. Для них вкластись в крипту – це як купити ще одну квартиру, вложити трохи грошей в золото, трохи в євро. І так вони, ну, диверсифікують свої витрати і збереження. А якщо ти той самий криптомільйонер, який заработав кучу бабок, і в тебе є бажання підтримати мій канал, мою творчість, зробити це можна на Монобанку, посилання в описі відео. А тепер 5 признаків інфоцигана. В кожній своїй соцмережі постійно кричить: купи мій курс, купи мій курс, сделай тебя мільйонером. Просто як зомбі, як просто ідіот. Робить фотки з цими арендованими машинами Феррарі і кричить, що вот биточек меня кормит, понимаешь, заработал на битке. О, а ти що, аля улю?
Постійно заробляє лише на тому, що він продає якісь сигнали в закритих телеграм-каналах, та і все, або ринок його не кормить, він нічого не розбирається в цьому. І у такої людини завжди є якась офігенна басня про те, як він піднявся з нуля. Вчора він дрався за буханку хліба з бомжом, сьогодні він уже все на яхті. Ну і саме просте, що я сказав, людина, якщо багато заробляє, вона ніколи не витрачає свій час на якусь ерунду по типу робить курси. Ну і у вас, мабуть, питання, ну хтось то заробляє гроші там, ну це ж не може бути, щоб взагалі там ніхто не заробляє. Так, там є люди, які заробляють. Це можна зробити за конкретних умов, але це дуже нелегко. Зараз я коротко розповім, як там заробляють професіонали. Перший і головний їх інструмент – це довгострокові інвестиції в перевірені монети, типу ефірум і біткоін. І в них є завжди розуміння, що ці монети падають і ростуть, і вони ніколи не ведуться на емоційні скачки. Вони просто вклали і чекають, все. Другий момент – це технічна експертиза. Це ті люди, які реально розбираються, як працюють криптовалюти. Це, можна сказати, буквально ті люди, програмісти, які можуть самі написати якийсь код і створити монету. Ну і зазвичай це дуже серйозні дяді, у яких холодна голова, у них їм взагалі не до емоцій. Тобто, в принципі, так, то є вірогідність заробити, але ну дуже маленька. І для цього ну треба багато часу, треба багато знань, холодного розуму і найголовніше грошей, які ну теж треба інвестувати в величезних масштабах, щоб з цього заробляти. Ну а для пересічної більшості, ну, крипта – це взагалі не спосіб заробітку. Криптовалюта, ну, як технологія, це цікаво і дуже перспективно. І інфоцигани цим дуже сильно користуються. Тому, на жаль, ситуація така, що у нас криптовалюта в Україні – це лудоманія плюс інфоциганство. Якщо вже так вийшло, що ви граєтесь з криптовалютою, ну, вже на даний момент, то, будь ласка, не робіть це на останні гроші і щоб це не зруйнувало вам життя. А в ідеалі просто не годуйте цього дракона з трьома головами. Якщо сподобався мій відос, постав, будь ласка, лайк, підпишись на канал, нажми колокольчик, бо це, ну, на самом деле класна інвестиція. Підписка на мій канал, вона післязавтра-завтра вже виросте, і, понимаешь, там уже графік растет, шорт, лонг, біткоїни, ну все, давай, поехали, все, пока.